Так, народ, всім привіт. Ось у нас сьогодні нове неочікуване відео. Е, Найшли москвич е, за вісім тисяч гривень. Ну, нам їхали п'ятдесят кілометрів в одну сторону лише, через села. І, в общем, зараз ми домовилися, беремо жигу, візьмемо десять літрів бензика. Я думаю, ми доїдемо. Зараз, в общем, прогріваємо жигуль, беремо всі, що тільки можна запчасті до москвича, бо це, блін, москвич. І вирушаємо. Так що у нас сьогодні вийде, ми побачимо зараз. Так що заварюйте кофе, заварюйте чайок. Всім приємного перегляду. Погнали. Так, ми вже в общем виїхали. Їде як на жиги, тому що на газу. Ой-ой-ой, бочком таке дає. Кума взяв, там нема кума, так. Просто, типа, ціна така солодка, в принципі. І, типа, треба забирати його, і стан там непоганий. Я думаю, що ракета доїде, так?
Відео після простоячи?
Да? Да, трохи. В общем, там, типа, нам їхати п'ятдесят кілометрів в одну сторону. Ну, я хочу, як коли я буду вертатися тим москвичом, він буде на ходу, звісно. То я не хочу їхати через Зашків, а хочу їхати через Тетерівку. Але якщо піде дощ, прийдеться їхати через ці поля, через ці дороги, коротше. Бо дощ передає. Страховки нема, будемо їхати акуратно. Так, зараз заїжджаємо на заправочку, беремо десять літрів бензика, я думаю, нам хватить. І вилітаємо через села. Там, звісно, дорога трохи печальна буде, ну що поробиш. Там других об'їздів немає. Трохи покупляв спиртову, я як залив на МТшку, то це капець. Зразу карби потекли, МТшка не заводилась. Так що зараз заправляємо і летимо далі. Так, ось ми залили бензика вже і зараз будемо їхати. Коротше, починається дощ. Ще маршрут дороги, виходить, Красилівки, там трохи така дорога дуже погана. Болото з піщанкою, я не знаю, будемо їхати. І прийдеться вертатися на Скибин, типу, прийдеться вертатися сюдою. Часто стоїть поліція, ну таке. Я думаю, дуже акуратно будемо їхати. Типу, за страховку, звісно, штраф нормальний вже, но може якось обійдеться, побачимо. Кстати, напишіть, по чому у вас, типа, метал. У нас виходить по п'ять гривень. Це Київська область, Ставища. Алюміній там по тридцять сім гривень. І це, ну, радіатори, вони типа мітні, ну їх ну, вони типа не мітні вважаються таку, то їх посчитали як ці. Я забув, як звати. Ну, по сто десять гривень посчитали. Тут у нас, коротше, сім кілометрів такої дороги буде, купа ямів. Так що прийдеться їхати дуже помалу. Ну нічого, ми тільки перше село проїхали, а вже десять хвилин пройшло. А ще тут хвилин п'ятнадцять їхати. Такі діла.
Коротше, їдемо по полям уже десь. Тут другої дороги нема, ну а типа тут робилася дорога, ну поганенька. Ми вже спізнюємося на двадцять хвилин, ну я думаю, нормально. Зараз позвоню, сказав, що ми вже близько. Опель наш вже жде, коротше, зараз залітаємо, заводимо москвича, якщо вийде, познімаємо. Я, пацани, купили москвича. Ми там типа не знімали, ну він типа завівся, все було хорошо. Пропала іскра, ми погралися півчаса, вже время піджимає. І вирішили на тросі тягнути, що скинув п'ятсот гривень. Страховки нема. Я надіюсь, він доїде. І слайд, що є. Дуже прикольна тема. Це, це взагалі рідкість, це тільки в старих москвичах було. Воно включається. Там кнопка схована, наведи на нього. Та ви що, пісня. Я іскра пропала, будемо їхати далі, бо нам їхати п'ятдесят кілометрів ще. Так що.
Ми вже проїхали десь четверть путі, наче москвич їде на ходу. Ну, як на ходу, я його тяну. Наче поки питань ніяких немає. Тут така погана дорога, і взагалі ця дорога буде десь два або три кілометри. Так що може закипіти машина. То будемо осторожно їхати, дивитися по ситуації, чи треба буде остановка, чи не треба. Ну а більше, ось зараз покажу. Ось так виглядає москвич. Він був на ходу, там щось іскра пропала. То теж вдома подивимося.
Так, коротше, пригнали москвича на базу. Як бачимо, доїхав. В такому він стані. Зараз відкрию двері. Коротше, ми вже вдома розібралися. Їхній двигун стоїть. Усім проблема в тому, що немає іскри через трамблера, так що, можливо, наступну відео поміняємо трамблера, щоб іскра появилась, тому що все поміняли, катушку не помогло. Провірили, коротше, напряження. Проблема в катушці. Ну це таке. Так, мотор сухенький, вийми щупа, подивіться, там масло. Це при цьому, що він довго стояв, ми таки завели його, вже проїхались. Масло практично як нове, тут все блистить. Ну, видно, що мотор доглянутий. Навіть тосол залятий. Навіть насос оригінальний. Мідна проволока йде нам на карбюратор. Так, в цілому москвич. Ну, все як обично.
Експортник.
Да. Ще і сідушки всі хороші, там крім водійської. З плюсів у нас новий техпаспорт. сімдесят восьмий рік, це самий старий москвич, який ще ми купували хоч колись. Тут ось така штука стоїть, хто знає, що це вона там робить, то теж напишіть. Перший раз бачу вживу. Ну, я те, що ми доїхали, тормоза пропали. Ну, це нормально, там цінничок лопнув. І нарешті мені попався москвич з такою кришкою.
Резина непогана, літня. Ха- Ну, не полопана, то есть хороша. Це прям треба на жигу забирати. Вже в мене заклад. Кому сподобався відосик, ставимо лайк, підписуємося. І скоро буде нове відео або про М Т ми хочеш зняти. Ну, скоріше всього, буде про нього.